Ахо, моя маленька дівчинко. Вітаю тебе у просторі легкості, гри та безмежної довіри. У просторі, де немає правил, обмежень у часі і дорослих треба. Тут ти можеш мріяти вголос, сміятися без причин, бігати босоніж просто по небу, кататися на хмарах і вірити в диво, так, як ти завжди вміла. Це світ твоїх дитячих мрій і бажань, де казки реальні і кожна твоя думка може створити цілий всесвіт. Ти пам'ятаєш відчуття, коли уявляла себе принцесою чи мандрівницею, чарівницею чи підкорювачкою світів. Коли світ здавався сповненим магії і варто було лише заплющити очі, як перед тобою відкривалися дивовижні місця. Цей простір не зник. Він чекав, коли ти знову повіриш у нього. Зараз ми вирушимо у подорож, де ти згадаєш себе справжню. Ту, що вміла радіти просто так, вірила в чудо, не боялася бути собою. Заплющ очі, відпусти всі думки. Зроби глибокий вдих і дозволь собі знову бути маленькою. Ти опиняєшся у місті, якого немає на жодній мапі. Його ніхто не будував, воно створене з твоїх бажань, зіткане з твоєї внутрішньої легкості та світла. Це місто мрій. Вулиці тут вимощені м'якими хмарками, що підлаштовуються під кожен твій крок. У повітрі вітає аромат пригод, а будинки змінюють колір, коли ти проходиш повз них. Ще мить тому вони були лавандові, а зараз уже перлинно-золоті. На площах стоять фонтани, але замість води з них здіймаються вгору іскри, що світяться, мов зірки. Якщо спіймати одну з них і загадати бажання, воно збудеться. По небу повільно пливуть казкові повітряні кулі, а між ними пурхають величезні метелики, залишаючи за собою слід із блискучого пилку.
Ти йдеш однією із вулиць, і ось перед тобою відкривається дивовижна площа. У її центрі стоїть карусель. Вона світиться м'яким золотавим світлом, ніби зіткана з вечірнього сонця та відблисків місячних хвиль. Дерев'яні фігури на ній завмерли в очікуванні. Білосніжні коні з розкішними гривами, граційні лебеді, дракони, що ніби ось-ось взмахнуть крилами, і дивовижні істоти, яких ти навіть не знаєш. Ця карусель чекає тебе. Вона ніби промовляє. Пам'ятаєш? Ти торкаєшся її поручня і відчуваєш тепло, як від долоні вірного друга. Не роздумуючи, ти сідаєш, і карусель починає рухатися. З першим обертом усе навколо змінюється. Ось ти бачиш себе дитиною. Маленька дівчинка стоїть біля вікна і мріє про щось, що так і не сталося. В її очах блиск надії, а в долонях віра, що світ відповідає тим, хто в нього вірить. Ти хочеш сказати їй: ще не пізно, твої мрії все ще чекають на тебе. Але карусель уже рухається далі. Другий оберт, і ти стоїш під дощем. Дивишся на себе дорослішу, розумнішу, але налякану. Це момент, коли ти зупинилася, коли відступила через страх, хоча серце кликало вперед. Ти хочеш закричати: не зупиняйся, ти впораєшся. Але голос губиться у вітрі життя, а карусель не чекає і несе тебе далі. Третій оберт, і ти бачиш той момент, коли зробила неправильний вибір. Щось у тобі стискається, адже тепер, звідси, ти чітко бачиш, усе могло би бути інакше. Але тоді ти не знала цього. Карусель кружляє все швидше, показуючи тобі тіні нездійснених бажань, обличчя людей з минулого, твої мрії, що загубилися серед чужих очікувань. Це вир часу. Моменти, що вже неможливо змінити. Ще трохи, і ти загубишся серед цих образів назавжди.
Але тоді ти згадаєш – це всього лише карусель. Вона не може тебе тримати. Минуле не може тебе тримати. Ти більше не мусиш перегравати моменти, яких не повернути. Не мусиш намагатися змінити те, що залишилося позаду. Ти глибоко вдихаєш і зістрибуєш. Карусель ще обертається, ще відблискує на сонці міста мрій. Вона втілення того, що не збулося, але жило в тобі як тінь. Вона прийшла у твоє життя, щоб показати, що ти вже не там, що ти більше не зобов'язана крутитися у колі спогадів і втрачених можливостей. Вона зберігала ці образи, поки ти була не готова відпустити. А зараз ти готова. Ти дивишся на неї востаннє. З любов'ю, ніжністю, повагою. Дякуєш собі, дякуєш життю, дякуєш усьому, що не збулося. І прощаєшся. І відпускаєш. Ти видихаєш, робиш крок уперед, і світ навколо змінюється. Місто мрій зникає, тебе огортає легкий вир тепла і світла. Повітря стає свіжим, прохолодним, наповненим ароматом гірських трав і сосен. Ти стоїш на вершині гори. Тут над хмарами немає шуму повсякденності, тільки безмежний простір і відчуття легкості. Внизу розкинулася розкішна долина, де на сонці переливаються срібні річки, а лісові крони створюють живий візерунок зелені. Вітер грається у травах, нашіптуючи старі, давно забуті тобою пісні. Це місце, де панує лише природа та свобода. Неподалік від тебе ти бачиш гойдалку на золотих мотузках, що тягнуться прямо в небо. Її сидіння широке, міцне, воно чекало на тебе дуже давно.
Під подихом вітру гойдалка починає легко рухатись, ніби запрошує тебе зробити перший крок. Ти підходиш ближче, обхоплюєш мотузки руками і сміливо сідаєш. В цю ж мить відчуваєш, як позаду хтось обережно торкається твоєї спини. Ти обертаєшся і бачиш її, маленьку себе. Вона стоїть босоніж на траві, її волосся розвіває вітер, а очі сяють допитливістю. Але водночас у них є щось ще. Легкий сумнів, питання, яке вона боїться поставити. Ти простягаєш до неї руки, запрошуючи до себе. Вона мовчки сідає поряд. Ваші очі зустрічаються. Це ти. Маленька, тендітна, справжня. Та, що колись мріяла про великі дива і вірила, що все можливо. Та, що сміялася широко і плакала без сорому. Та, яку ти загубила десь між дорослими планами, очікуваннями, тишею і мовчанням. Вона дивиться на тебе з надією і довірою. Вона чекає лише одного, аби ти її знову прийняла. І ти приймаєш безумовно, ніжно, з любов'ю. Разом ви відштовхуєтесь від землі і злітаєте у повітря. Спочатку повільно і обережно, а потім все швидше і вище. І ось вже шалений вітер свистить у вухах, волосся розлітається в різні боки, і ти чуєш веселий, заливистий сміх. Це той самий сміх, який ти колись втратила. І ти дозволяєш собі голосно сміятися разом із маленькою собою. Чим вище злітає гойдалка, чим більше ти відчуваєш, як зникає усе зайве. Страхи, що ховалися у глибинах свідомості, невпевненість, яку ти несла крізь роки, дорослі правила, за які ти щосили чіплялася. Ти не можеш згадати, коли востаннє почувалася такою живою.
Коли гойдалка починає сповільнюватися, ти повертаєшся до своєї маленької дівчинки і міцно обіймаєш. Ти знаєш, щойно гойдалка зупиниться, її образ розчиниться у повітрі. Твоя маленька я теж обіймає тебе. Це момент злиття. Ви більше не існуєте окремо. Ти відчуваєш, як її радість наповнює тебе, як її легкість стає твоєю. Ви одне ціле. Гойдалка зупиняється, ти зістрибуєш на землю і робиш перший крок. Але тепер із відчуттям, що разом із тобою крокує вона. Ти завмираєш на вершині гори, щоб ще раз відчути це місце, наповнитися його глибиною, прозорістю, силою. У цей момент весь світ для тебе, весь простір і час лише тобі. Але ось ти відчуваєш, що щось усе ще тягне тебе вниз. Все ніби добре, світ відкритий, серце розм'якшене, але є відчуття, ти ще не повністю вільна. Це тяжкість у твоєму тілі. Вона оселилася там непомітно, у плечах, що звикли тягнути зайве, у грудях, які досі стримують глибокий подих, у стопах, які боялися ступити на свій власний шлях. І в цей момент перед тобою з'являється він. Хлопчик. Світлий, зосереджений, мовчазний, але сильний. Він теж ти. Твоя внутрішня дія, твій імпульс творити і йти вперед. Він сидить на камені, схилившись над чимось важливим, і зосереджено працює. Його руки зайняті кропітливою справою, він майструє крила. Великі, білі, легкі, мов повітря, і водночас сильні, як скелі. Ти підходиш ближче. Він піднімає голову і посміхається. Тепло, знайомо, по-домашньому. Це крила свободи, промовляє він. Я зробив їх для тебе. Завжди знав, що ти зможеш злетіти. Просто іноді ми забуваємо. І я теж забував. Але тепер я пам'ятаю. І ти згадай.
Він простягає тобі крила, і ти бачиш, що вони світяться зсередини. Вони для того, щоб ти ніколи не забувала, хто ти, навіть коли буде темно, навіть коли усі навколо мовчатимуть, навіть коли хтось скаже, що ти не зможеш. Не вір їм. Ти зможеш. Він обережно одягає крила на тебе, і вони м'яко торкаються твоїх плечей. Ти обіймаєш його і притискаєш до себе. Дякую. А потім вдихаєш на повні груди, розправляєш крила і злітаєш. Вітер підхоплює тебе, огортає, наповнює легкістю. З кожним рухом ти здіймаєшся все вище і вище. Світ під тобою розкривається у всій своїй красі. Ти летиш над лісами, що колишуться, як океан, над річками, що плинуть своїм шляхом, не питаючи дозволу, над горами, що мовчки спостерігають за вічністю. Ти більше не прив'язана. Тяжкість у тілі відпускає і залишається позаду. Увесь біль, усі страхи й сумніви, що осіли у твоєму тілі, щезають. Плечі стають легкими, ніби вперше за довгий час на них ніхто не лежить. Груди відкриваються, і подих стає вільним, глибоким, як море. Живіт розслабляється, в ньому прокидається тепло, як джерело нової сили. Кожна клітина тіла ніби згадує: я не мушу боротись, я можу просто бути. І ось ти відчуваєш, твоє тіло повністю вільне. Воно готове летіти разом з тобою, легке, живе, справжнє. У цьому польоті немає мети, є тільки відчуття, що ти на своєму місці, де мить абсолютної довіри.
І ось настав час повертатись. Ти починаєш плавно скеровувати свій політ вниз. Навколо стає тихіше, світ сповільнюється, пейзажі розмиваються, ніби розчиняються у золотому серпанку. Ти м'яко і впевнено опускаєшся і приземляєшся точно туди, звідки почала цю подорож. У свій дім, у свій простір, у своє тут і зараз. Але тепер усе інакше. Це не просто кімната, це місце, де знову живе твоя свобода. Твої крила тут, з тобою. Розгорнуті, теплі, живі. І тепер щоразу, коли тобі буде важко, коли щось знову стисне груди, згадай про них. Згадай про себе, про цей політ, про те, ким ти є насправді. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй імпульси свого тіла. Ще один вдих і видих. І коли будеш готова, відкривай очі. З поверненням тебе, моя маленька дівчинка.